Імпорт з Туреччини та Китаю – це не медична освіта, яку треба здобувати 15 років, і не оперний спів, для якого треба мати талант. Ми вам пропонуємо навчання, і за один день може навчитися кожен. Треба лише принтер та ноутбук для такої діяльності. Мене звати Вікторія Тріфан, і я засновниця школи бізнесу та міжнародної торгівлі, яку пройшло вже понад 500 людей з дуже крутими відгуками. Хочу вас запросити на інтенсив, який відбудеться 27 січня онлайн, інтенсив імпорт з Китаю та Туреччини. І на цьому інтенсиві ви дізнаєтеся, якими товарами актуально торгувати, ви дізнаєтеся всю логістику, авіаперевезення, морські перевезення, сухі перевезення, які зараз в сьогоднішніх умовах актуальні, особливості митного оформлення, особливості співпраці з турецькими перевізниками, також фінансова складова, безпечні платежі, наприклад, за рахунок акредитиву, валютне законодавство дуже важливо в Україні, страхування вантажів, а також отримаєте корисні контакти тих, з ким зможете відразу працювати.